Всім доброго дня, друзі! Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вчора обіцяв, що зніму відео, як я буду свій акумулятор тестувати. Але був би я не я, якби я цей акумулятор не розібрав, не вскрив кришку і не подивився, що там всередині. Бо цікавість, вона ж на першому місці, хочеться знати. Та і взагалі, і не зря я його розібрав в такому то він корпусі. Він на болтах, кстати, дванадцять болтів, і вони заглушечками пластмасовими закриті. Ось самі комірки. Стягнуті вони такою стрічкою, як ото транспортувальна, та упаковочна, чи яка, текстолітові отакі прокладочки ізоляційні зверху тут також була. От. І стояла тут отака Б М С на сто п'ятдесят ампер. Радіатор. От. Всередині там он, видно транзистори на термопрокладках. Ну, так, наче вроді там на совість зроблено. Будемо надіятися, так? Кабеля думав, що алюмінієві, але ні. Мідні, вони лужоні такі, чи посеребрені, я не знаю. Може, хто знає, можете в коментарях підсказати. Ось шістсот вольт силікон, двісті градусів. Перерізом таке, як шістнадцять міліметрів квадратних. Я не знаю точно. Ну да і ладно. Чого я розібрав і ще подивитися так, Q R-коди тут о, читаються, все нормально. Всі комірки цілі, ніде нічого не спрацьовано, не вздуто. Але, але, але є один недолік такий. Ну, хай воно вже так і буде. Може, вон там <clears throat> ізоляція нарушена. А якщо так поміряти, то буде напруга, там вже дев'ять вольт набігає. От. Ну, да ладно, за такі гроші, я думаю, це все нормально. Вони всі тут уже поварені алюмінієвими перемичками, так що, якщо в цей ящик комірки другі якісь ставить, то тільки другі. Можна сюди і двісті вісімдесят засандалить. Так, щоб нічого саме головне тут не замкнуло, поки я тут знімаю відео. А, чого вони такі дешеві? Я так думаю, бо з двадцять першого году. Вони нуль сьомий місяць, двадцять перший рік. От так. Оце, мабуть, і отсюди випливає ціна. У мене немає прибору, який тестує на ємність. Де я не займаюся акумуляторами. Ну, просто я з тестером поміряв. Комірки три тридцять два, по-моєму, щось таке видають. А ну, однією рукою незручно.
Бо я його вже зарядив. І так далі можна поміряти. От, так. Та ну, в принципі, вони всі однаково показують. Я його сьогодні зарядив. Хочу оце все, десь у мене армований скотч є. Оце все діло, я хочу його дужче стягнути, щоб ніде нічого не вздувалось. Наскільки можна, або просто синій скотч у мене є отакий широкий. Ну, в общем, я його хорошо вмотаю. Можна там і піною пропінити, піна клей у мене є. Але може роздуть корпус, може лопнуть, так що хай не буду. Ось на таких прокладках воно тут все по бокам було. Можна було б його і зважити. Та яка різниця, скільки він важить, хто знає розміри цих комірок, і вони знатимуть і вагу, і вона, в принципі, мене вага не цікавить. Щодо вчорашньої розрядки, він пропрацював до двадцять третьої нуль нуль десь, і в ноль я його висадив. Так як не був інвертор підключений до мережі, я відключив там автомат. Думав, до ранку хватить. Ні, друзі, не хватило до ранку, бо сто ампер годин це два з половиною кіловата потужності. Ось там, ось воно все тут написано. дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин. На цю ніч не вистачає, бо по лічильнику десь два з половиною кіловата намотало. Це холодильники і там таке, ночничок таке. Ну, і все. Але ж сам інвертор бере також в холостому режимі струм. Тобто акумулятор не просто стоїть, він працює, працює і, е, звісно, висаджує свою ємкість. Ну, от так. Що би ще хотілося додати? Ну, друзі, за таку ціну, вибачте мене, готову збірку з БМС-кою, з готовим корпусом ви ніде не купите, а те, що він двадцять першого року, да. Ну і що, що двадцять першого року? Зараз тільки двадцять п'ятий почався, то там йому ще й трьох років немає. Я вважаю, що це нормально. Побачимо вже, як буде працювати. Нічого не можу сказати. Так що час покаже. Будемо дивитися. Ну, а на цьому поки що все. Я буду назад його це все діло складати, і хай він працює. А там, як я і обіцяв, будемо проводити тестування мого інвертора. Постараюсь увімкнути на максимальну потужність. І да, і ще там мені вчора людина пише і каже, у мене там шість панелей. Получається так само, як і у мене. Два стрінга по три послідовно. І два стрінга в паралелі йде. Тобто По потужності два і чотири кіловати це максимальна потужність панелей, але ви враховуйте К К Д їх двадцять два, двадцять один, двадцять три відсотки. А це такі цифри. Не буде там двадцять чотири кіловати, це тільки так написано, а на самому то ділі воно не так. І під яким кутом ще попадає у вас сонце. Це теж треба враховувати. У мене також десь на один і сім кіловат переходить інвертор в режим живлення, підживлення із батареї вже, бо сонячної панелі не вистачає, не вистачає. Да? Щоб цю потужність три кіловати покрити, вісім, а то й десять штук панелей треба при отакій ясній погоді, як сьогодні. Оце сонечко над горизонтом уже височенько, але, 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 але. Характеристики, які написані на панелях, вони можуть і не співпадати. І з часом панелі вони також втрачають свою електронну емісію. От, то, ну і бере у вас інвертор від батареї, така і бере. Така його робота. А ні, так збільшуйте потужність на самих панелях, щоб вони перекривали всю цю потужність. Чим більше ви їх наставите, нічого воно не повредить ваш інвертор, тим, тим буде, ну, тим буде краще. Головне діапазон напруг. Якщо там вказано на кришці інвертора від тридцяти там, до ста п'ятдесяти вольт, от і держіть цей діапазон, не, не, ну, не перевищуйте. Все у вас буде працювати нормально. Ну, а що ви хочете з трьох кіловатного інвертора? Це так, ну, для такої, для домашньої роботи. Це вже, ну, хоча б п'ять і два кіловати, да, там вже і то, ну, хоч кое-що можна взяти. Так, щось у мене ще хотів, вилетіло з голови нагадати, поки щоб це відео вже вмістити. Ну, друзі, що би ще хотілося сказати про цей акумулятор. За сутки я мало чого, мало чого сам, сам узнав про це. Але я також дивлюсь відео на Ютубі, інформації дуже багато. Так що не я один такий любитель, як то говорять, цієї всієї системи. А появляється все більше і більше людей з кожним днем, які інтересуються цією темою, так як воно дуже цікава, ця тема, хоч і грошей стоїть, але Є для чого тратити кошти. Коли воно окупиться, ну, <laughs> років через п'ять і окупиться. Це таке діло. Я його придбав не для того, там окупиться воно чи ні, а як хоч якась незалежність, але трошки буде. Бо перебої з світлами це все ж таки не є хорошо. А хочеться бути постійно. Ми в такому часі живемо, що і світло треба, і можуть його відключити. І хто знає, як воно буде далі. Поки є така можливість. І чого я купив цей акумулятор, я не схотів із Китаю замовляти, бо довго ждать, і там же ж переплачуєш іще за розтаможку. А тут ось сюди, в Україні, в Хмельницькому є. Я не буду рекламувати, там, беріть, не беріть, хочете беріть, хочете не беріть. Ну, я, мабуть, іще один собі візьму, як появляться ще гроші. То добавлю, щоб було у мене двісті ампер годин. В паралель поставлю і все. І тоді вже побачимо, як воно буде працювати. Ну, а на цьому буду це відео завершувати. Буду складати назад цей акумулятор. А потім уже там трошки він підзарядиться і будемо приступати до випробовувань. Буде цікаво, залишайтеся на моєму каналі. Буду показувати все, що можливо. Все, друзі. А поки що до зустрічі.